Здравствуйте, мои уважаемые зрители! Сегодня мы с вами будем варить борщ. Для начала давайте разберемся, что же это за блюдо такое. Как утверждает Википедия, борщ – это суп, в состав которого обязательно входит свекла. До того ж, борщ – це національна українська страва. Настільки українська, що й розповідати про неї буду тільки українською. Центральною фігурою сьогодні, як ви вже зрозуміли, виступає пан Буряк. Сам червоний, а чуб зелений. Так оспівують його в народній творчості. Саме через нього борщ має красивий насичений колір і має право називатися борщем, тому що назва буряка на старослов'янській мові саме борщ. Залежно від набору інших продуктів, борщ розподіляється на декілька видів. Борщ класичний готується з обов'язковим додаванням капусти. Борщ щавлевий готується з додаванням щавлю, а борщ бурячковий готується без додавання капусти або щавлю. До того ж, кожен з цих видів має багато різновидів. Скільки господарочок, стільки і рецептів борщу. Щось перейняла від бабусі, щось від матусі, щось від себе додала. В моєму кулінарному записнику часто рецепти страв підписані ім'ям кухарки, яка їх готувала. Сьогодні я пропоную вам свій авторський рецепт класичного борщу під назвою «Вікторія». Готувати борщ будемо в кастрюлі об'ємом п'ять літрів. Для початку нам треба створити борщову основу, бульйон. Для цього кладемо в кастрюлю свинячі реберця, нарізані от такими шматочками. Наливаємо воду трохи нижче края кастрюлі верхнього. Ось так. Ставимо кастрюлю на плиту і на помірному вогнику варимо до готовності м'яса. Безперечно, бульйон буде жирненький. Та дотепна приказка стверджує: згадаєш про борщ, і душа зігрівається. А взимку важливо, щоб не тільки душа зігрівалась. Тому ми сьогодні варимо дійсно зимовий, ситний та неймовірно смачний борщик. Водночас з м'ясом ставимо на плиту варитися буряки.
Попередньо я очистила буряки від шкурки і нарізала ось такими скибками. Варити буряки мені подобається на пару. В мене є ось така пароварка, в нижню кастрюльку наливається вода, а у верхню я покладу буряки. Ось так. Накриваю пароварку кришечкою, і наші буряки будуть готуватися. Під час варки бульйону на його поверхні утворюється піна. Ми її отак збираємо шумовкою. Утворення піни в значній кількості відбувається переважно на початку варки м'яса, а з часом бульйон стає майже прозорим. Пройшло півтори години, і можна вже перевірити, чи готове наше м'ясо. Для цього ми дістанемо один шматочок м'яса, ось так на тарілочку, і перевіримо виделкою. М'ясо дуже легко проколюється, то ми робимо висновок, що воно зварилось. Шматочок м'яса кладемо назад до кастрюлі, накриваємо кастрюлю кришкою, виключаємо вогонь і залишаємо охолонути. Перевіряємо і наші бурячки. Вони легко протикаються виделочкою. Ми також робимо висновок, що вони вже зварились, виключаємо огонь і залишаємо наші бурячки охолонути. Наш бульйон охолоджувався протягом ночі. Увесь жирок зібрався зверху, і зараз я маленькою шумовочкою його зберу і відправлю до казанчику маленького. Ось таким чином. Весь жирок зібрано, і тепер я за допомогою великої шумовки достану з бульйону м'ясо і викладу його на тарілку. Ось так. Тарілку з м'ясом на деякий час залишимо у спокої. А кастрюлю з бульйоном накриємо кришкою та поставимо на вогонь. Бульйон на плиті буде грітися до кипіння, а ми тим часом будемо готувати борщову заправку. Для цього у казанок до зібраного з бульйону жиру я додала ще одну столову ложку топленого свинячого жиру.
Почекаємо, поки жир повністю розтане, і почнемо додавати овочі. Вогник під казанком має бути помірним або невеличким, щоб наша борщова заправка не пригорала. Ось ми бачимо, що свинячий жирок вже зовсім розтанув, і першим додаємо в казанок цибульку. Дрібнесенько вона в мене отак ось нарізана. Перемішаємо її з жирком і трохи потушкуємо. Через дві хвилиночки додамо в казанок моркву, яку я натерла на крупній терці. І знову все ретельно перемішаємо. Після того, як додали моркву, казанок треба накрити кришечкою, і морква з цибулькою буде тушитися майже до готовності. Пройшло десять хвилин. Морква та цибулька стали м'якенькими і почали підрумянуватись. Додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів томатного соку. Перемішуємо ретельно і чекаємо, доки томатний сок закипить. Процес кипіння в казанку пішов, і я добавлю варений та натертий на крупну терку буряк. Також ретельно перемішаю, і наша борщова заправка покипить ще одну-дві хвилиночки під закритою кришкою. Наша борщова заправка готова. Виключаємо під казанком вогонь. А тим часом закипів наш бульйон. І ми зараз додамо до нього картоплю, яку я вже почистила та нарізала ось такими маленькими брусочками. Додавши картоплю, накриємо кастрюлю кришкою і знову дочекаємось кипіння. І поки в нас є трохи часу, треба зайнятися м'ясом. Нам треба із реберець витягти кісточки. Ось вони. Вони досить легко виймаються. Ось так.
І шматочки м'яса без кісточок ми поріжемо на ось такі маленькі шматочки. Бульйон кипить, і ми додаємо до нього нашу борщову заправку. В кастрюлі в нас вже не просто бульйон, там вже майже борщик. Но ще трохи треба з ним повозитися. Перемішуємо все ретельно, накриваємо кришкою і знову чекаємо кипіння. Ось і воно. І ми зараз накидаємо у кастрюлю капусту. Капуста в нас отак нарізана тонесенько. Закинувши капусту, знову все перемішуємо і накриваємо кришкою. В кастрюлі вже справжній борщ, і він кипить. Зараз ми його солимо, ось так. Додаємо до нього реберне м'ясце, з якого ми вже викинули кістки. Додаємо дуже обережненько, ось так. І висипаємо дрібнесенько порізану зелень петрушки та кропу. Ось таким чином. Зараз на малесенькому вогнику наш борщик ще трохи повариться. Ви бачите, який він гарний, красивий, які насичені кольори. Ось так. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Наш борщик готов. Але він повинен ще біля години настоятися, щоб набрати справжній борщовий смак. І все. Потім можна їсти.
А їсти борщ можна три рази на день. І на сніданок, і в обід, і під час вечері. Увесь вік їси, не проїси, каже народна мудрість про борщ. Борщ всьому голова. З'їв борщу, тепер наївся. Нема борщу, вважай, нічого нема. першого липня дві тисячі двадцять другого року борщ увійшов в список ЮНЕСКО як українська культурна спадщина. Так що наш борщовий кошик під надійним захистом. На сьогодні наша зустріч завершується. Підписуйтесь, будь ласочка, на наш канал, ставте лайки. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть нам в коментарях. Смачного вам, мої шановні глядачі, і до нових зустрічей!